Дорогі друзі, хочеться сьогодні поговорити на одну цікаву тему, чи карає Бог своїх дітей, тобто чи карає Бог віруючих. Давайте почнемо з того, що ми прочитаємо одне місце зі Старого Заповіту, яке записано в книзі пророка Ісаї, 54 розділ, будемо читати 9 і 10 вірші. «Бо для мене оце, мов ті Ноєві води. Як я присягнув був, що Ноєві води не прийдуть уже над землею, так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не картати тебе». Друзі, як ми бачимо в книзі пророка Ісаї в 54 розділі, в 9 вірші, Бог устами пророка Ісаї говорить, що він клянеться, присягає не картати Божий народ. Коли він присягнув, тобто мова йде про який період? Оскільки ми бачимо, що в період Старого Заповіту Бог не раз карав своїх дітей, тобто свій народ. Мова йде про період Нового Заповіту. Про це говорить наступний 10-й вірш. Давайте прочитаємо. «Бо зрушаться гори і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь». Отож, як ми можемо бачити, Бог пообіцяв, присягнув, поклявся, що Він не буде картати своїх дітей в новому заповіті, свій народ, скажімо так, віруючих. Друзі, все би було добре, якби не було іще одного місця Писання, яке говорить практично протилежні речі. І воно записано в книзі, в посланні до євреїв, 12 розділ, 6 вірш. Давайте прочитаємо. «Бо Господь кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає». Друзі, як це зрозуміти? Тут в Ісаї, в 54 розділі, Бог каже, що він не буде картати. А в Новому Заповіті, в книзі, в посланні до євреїв, Господь каже, що Він каратиме, що Він карає своїх дітей. І мало того, Він каже, хіба взагалі є батько, який не карає свого сина? Як це зрозуміти? Я думаю, друзі, що ключ знаходиться в тому, саме яким способом Бог карає своїх дітей. В Старому Заповіті Бог карав своїх дітей своєю рукою. Тобто Він сам посилав біди, хвороби, стихії, змій, ну і багато всякого було в Старому Заповіті, що ставалося рукою Бога. Тобто таким чином він карав свій народ. Зверніть увагу хоча б тільки на оцього ангела-губителя, який йшов. Він карав же ж не тільки єгиптян. Під гарячу руку могли попастися і євреї, які би не помазали кров'ю одвірки своїх дверей. Тобто Бог в Старому Заповіті карав своєю рукою. В Новому ж Заповіті він не карає своїх дітей своєю рукою, проте карає. Яким чином він карає? Давайте прочитаємо ще одне цікаве місце Писання, яке записано в посланні апостола Якова. Будемо читати Якова, перший розділ, 13 і 14 вірші. Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Друзі, як ми можемо побачити, що Бог не посилає спокуси, Він не посилає зло в життя людини. А яким чином все відбувається? Людина сама лізе в зло. Просто Бог дає їй можливість пожати від свого гріха. Іншими словами, припустимо, ви чините якийсь гріх, і Бог каже: синок або доця, не роби цього. Но ми вперто йдемо проти волі Божої, не слухаємо Його попередження, не слухаємо батьківський застережливий голос і все одно чинимо гріх. Тоді Господь що робить? Він покриває своєю милістю нас, щоб ми не пожали від того гріха. Но ми знову чинимо цей гріх. Ми знову робимо це день в день. І Господь знову і знову покриває нас своєю милістю, щоб ми не пожали від того гріха. Та коли ми робимо це день в день, день в день і не перестаємо робити ці гріхи, то для того, щоб нас навчити, Господь дає можливість нам пожати від свого гріха. І коли ми пожнемо, або, так сказати, обпечемося, тоді ми робимо висновок, що туди лізти не можна. Ось яким чином карає нас наш Бог, наш Батько.
Тобто, коли моя дитина, припустимо, моя доця, лізе на кухні до гарячої пательні, сковородки, я забираю її руку і кажу: доця, не можна. Але вона маленька, вона не розуміє, і вона знову лізе. Вона почула, що батько сказав не можна, і думає, а що ж там такого цікавого, чому батько не дозволяє? І вона вперто знову і знову, коли стоїть гаряча сковородка на плитці, вона знову і знову туди лізе. І я раз за разом забираю її руку. Але настає такий момент, коли я даю їй можливість один раз обпіктися. Так, це буде боляче, але це буде урок. Так, вона попече пальчик. Так, я перев'яжу цей пальчик. Так, я її візьму на руки, я її втішу. Але потім я їй скажу: доця, ну я ж тобі казав, не можна. Ось таким чином Бог вчить нас. Друзі, будьте благословені, і я надію, що це коротеньке слово було для вас благословінням. Амінь.